Всім привіт, я Данбан, і сьогодні я граю в новій версії Майнкрафту дві тисячі двадцять шість. Зі скіном Стіва, так. В мене чогось він не хоче прогружатися. Коротше, в цій версії практично нічого не добавили. Нічого. Ну, пофіксення баг, що там зламаю. І так, нас ось я ще там добував трошки стержень бріза. Гляньте, що за чого булаву. Муа! Тяга, незламність, сила вогню, заряди вітру. Муа, просто солодка. Песики мої улюблені, дуже прикольні. Ось, у нас є дві погані прикмети, зловісне випробувань ключ. Ще я потім випробую. На новому. Коротше, до того зловісного ключа, як я зрозумів, ще не додали в дві тисячі двадцять п'ять, ще не додали його повністю. Його просто немає. Я сам перевіряв, шукав п'ятдесят тисяч данжів. Нічого немає. Так ось, що я ще хотів вам показати. Зараз ще знайду. Ні, не воно. Мені треба знайти ту книгу. Порив вітру, ось. Я хотів дуже сильно ту на булаву за- зачарити, я його знаходив. Oh my God. А ну-ка. Ефективність. Швидке перезарядження. А ну-ка, це що посерединки? Швидкість душ. Та мене і так. А, швидкість душ. Ні, потім. Порив вітру два, це ж крутяк. Просто. І, кстати, зараз мені треба. Знаєте, що я думаю? Я не знаю, ну поки в Т-лаунчері, да, я граю безкоштовно в Майнкрафті. Просто я не хотів віддавати гроші, ну була лінь просто це все робити. І коротше, типу, чому я без кіна? Бо ще немає тут, от, типу, Optifine, щоб я ще був з гарною графікою, щоб в мене все було. Тому що на один точка двадцять чотири є Optifine, а я, на один точка п'ять немає цього Optifine зовсім. І це мені трошки розстраює, що його зовсім якби і немає цього Optifine, поки не додавали. Та зараз же і снапшотом готують, хоча не знаю, коли добавлять цей Optifine или щось подобне. Е, типу, щоб скін отображався хоча би. Я не знаю. Так, і сьогодні під закат такий гарненький. Кстати, гляньте моє нове обдірування. О, гляньте, який шлем, який шлем, ботиночки. Ось, ботинки Болт. І плини, це я знайшов нові. Ось, а тут старі мої висять. Да, мої пси. Так, ну що я сьогодні думаю? Сьогодні думаю, зараз мені треба ще пару міді. Пав, палка отут була в мене. Зараз ще, ні, сюди, якщо я не помиляюсь, сюди і сюди. Ось, ще одна щітка. Підзорну трубу я убираю. Мені треба просто... Булаву я убираю зараз. Беру елітри. Фейерверк в мене дванадцять штук, думаю, вистачить. Ай, треба ще потім знаходити ці фейерверки і їх робити.
Полетіли. Так, з Optifine гораздо краще грати. Там у мене є навіть шейдери. А що то так? Тут прикольні пси. У мене такі є, да? Да, у мене такі були в прошлій серії, я знаходив. Нові. Так, і десь повинен бути броненосці. Я вчора дивився. Ну, в прошлій серії ще ми дивилися, коли брали тоді от чотири щитка броненосця. Так, в мене ж українська, да, кістка. Все, просто у мене іноді вилітає український переклад на обичний дефолтний. Так. М-м, де цей? Хтось повинен... Ось, я про цього броненосця, так. Уяу, ага. Сховався, не вилазь. Так, скільки? Вісім. Ось какой милашка, я потім зроблю з вас ферму. Ти що тут не один, да? Я десь вас ще тут бачив. Та те вони, їх ще паучки бояться. Ось вони. Армія ціла. Як ти сюди, блін, заліз, скажи мені, друг. Не, недотепний. Нічого, не помреш. Так, в мене просто погані тут такі відносини в цієї його села. А, ні, глянь, нормальні відносини, нормальні вже. Значить, вже простили меня. Дивіться, конечно, можу попробувати, но якийсь тваринці, ну не, не жителях, а то у мене п'ять мінус п'ятсот social кредиту буде. А я не хочу. Да, вони тут просто всі пообновлялись торги. І гарно. Тепер хоча б вони мене... А, ось, а, ось цей от житель який. Рівного села, океану, дослідника лісів. Подорожав мені, конечно, ну нічого. Не треба... О, оце ось е, селян. Якийсь він дивний. Да, і він мені тут все поповишав, і він пам'ятає мене. Слухайте, давайте зараз F. Мені треба правильно попасть! Угу, я якось дуже криво шмаляю. О, давайте на цьому, на ті овечці протестуємо. Бачите? Все, моментально. Сало! Моментальне сало. Блин, броненосці ні, їх складно, вони ж самі броненосці по своєму собі. Курка. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко! Ось, я про це і кажу вам. Хо-хо! Ви бачите?
Ого! Крутяк! Ні, реально. От обновлення оце, мені здається, найкраще з усіх. От про, просто найкраще. Ну, давайте, не знаю. Ну ось десять зробимо зарядів. Ось, все. Це ти розумієш, що це нова бойовка. Тепер просто берете можете і. Слухайте, в мене, звісно, все вже є. Но я просто хочу от. Нет. Ще треба навчитися з цією штукою гратися. Ой, тінь. Ні, реально. Ой. Ні, реально кайф, мені дуже подобається це фішка. Нова. Я зараз туди хочу побігти. Якщо хтось знає, коли повністю вийде, ну, версія, що можна було зі скінами працювати. Тому що реально якось воно не дуже так зручно. Оце точно, блін. А. Не, ну обновлення суперовське, стільки контенту принесло. Кстати, я за броненосця голосував, коли був Майнкрафт, і мені для... він для мене був, типу, щось нове для собак. Ну, ну типу, якщо б краб був, ну у нас же є жаби в макровому біомі, навіщо нам краб цей? Шукаємо просто псів. Я не знаю, як. Ну, так от виглядуємо під зорний бінокль, якщо якусь собачку знайдемо, то кричите. Якщо якусь побачите. Кайф. Ні, ну от бачите, як це круто? Шукаємо цих собак. Реально нема цих собак. А де вони? Ні, давайте краще я елітри надіну. Це дуже, звісно, круто з цим ось, але мені здається, що з елітр я буду краще розуміти, де ці собаки знаходяться. Я десь їх тут бачу, вони тут гуляли. Тут тут эти вот спеціальні гієни ходять. Мені дуже подобається вид такі гієни. Дуже прикольно, мені подобається цей розкрас. Ще в мене я можу ще збігати за лісним вовком. За, ну, таким білим, як хаски. Не поняв, це що таке? А... <clears throat> Хто знає, що це? Ну, короче, я навіть сам не знаю. Ну, це якийсь портал опять, да, заруїнений. Ага. Портал. Е, ну, цього я не відкажу, не відмовлюсь. Хе-хе. А от тепер обратно полізли наверх.
У мене опять повно мусора інвентар. А я собак хотів знаходити, а їх тут немає. А я їх десь бачив, та ось в чому питання. Я їх бачив тут. Саме ми в цьому десь біл... Ну, не в цьому місці, просто я думаю, що вони кудись розбіглися. Кстати, гляньте, одне з обновлі... Е, фішек, бачите? Дуже подобається. Жодних цих нових собак. Ні, може, то я такий сліпий, чи що? Чи я просто не знаю, де цих собак шу... Ні, ну я тут реально їх тут бачив. Я клянусь, я їх тут бачив. Тут їх бачив. Може, десь опять десь тут. Просто як завжди сліпий, індик. Так, літаю, літаю, нічого не можу знайти. Стоп. А, це броненосець. Всього лиш броненосець. У мене нема навіть еліт. Ой, фейерверків, щоб так пролетіти. Нормально. А реально, цих собак я не бачу вже. Дуже дивно. Ось, Меса! Я, якщо не пам'ятаю, тут не був. Ні, тут не був. Ой, давай тут зараз собак щось знайдемо. Вони десь сюди спавняться. Да, вони десь тут спавняться. Саме в цьому біомі. Ну. І де саме ці нові собаки? Чи я тут вже був, і воно опять не прогрузі, і тут вже прогружені чанки. Не кажіть, будь ласка, це мені. То мені дуже обідно, коли це правда. Якщо не буде цих собак, я не знаю, що я зроблю. Блін, ну тут реально треба, щоб літати за новими чанками аж. Щоб знайти цих нових видів собак. Це реально якийсь капець. Може, тоді хоча б в тот біом можна полетіти. І знати exist. Не знаю чогось. Тут немає жодної цієї собацюри. Ось. Ну, Бедлендс, це ж Бедлендс, так. еф три зараз нажму. Ну, Бедлендс, так, це Бедлендс. А собак немає в Бедлендсі, а вони повинні саме тут бути, так. Ну, я, по крайней мере, дізнаюся від Неркіна про нові обнови Майнкрафта. Він казав, що саме в цьому біомі спавняться ці собаки. Я не пам'ятаю, вроді би цей біом вже прогружав, да? Що тут в мене просто вже прогружені чанки, і тут немає собак просто-напросто. Напевно, що так, тут немає просто-напросто собак, ну, не прогружений чанк, не, немає собак. Та в мене навіть собакісок немає, щоб їх приручати.
Я, конечно, я побігаю, пошукаю цих собак. Це просто тут пуста трата часу. А, я, я хотів нормально полететь и не полетел. Так, ось. Я тут. Ну, тут пустиня тільки прогружена, яку я вроді би вже проходив. Там ще десь повинен бути якийсь. Я таке враження, що я десь вже проходив цю піраміду, ні? Не знаю, ці собаки. Може, давайте просто візьму, оце ось викину. Та ну. Ну, наконец-то поспати, поспати. Ой, капець, конечно. Не подобається мені, коли нема зовсім ніяких собак. Просто реально... А, у мене ще так фейерверків було, мамочки, я не знав. Тепер полетіли в тому напрямку. А, кстати, я ж вам не показав. Тут ферма мене жителей, автокрафтера, бачите? Тут коли хліб назбирається, в мене ось скільки ж вони тридцять шість хлібушка назбирали. Вони просто знаєш, які лінтяї. Не працюють, нічого не роблять, ну таке. Це ж які? Тривалість польоту один. Да, це деревня, я помню, що тероризував. Да, ну то не, не, я не спеціально, воно так з'явилося, що воно на одному місці з'явилося. А потім я думав, та ну блін, знаєш, що з селом краще. Так, десь там повинна бути тайга. Ось, вже початок самої тайги. Десь там повинні бути собаки. А, ось, тут, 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 тут. Десь тут повинна бути гора, і там собаки нові. Я прям лично літав, дивився. Вже думав, на ролик заготую. Там потім подивлюсь. Та де ці собаки? Я все розумію, ну немає собак. Нема собак, нема контенту. Опа. А тут це в нас хто? Мяу. Хе-хе. Тайга. Серйозно? Ніякої нички навіть немає. Тьфу. Теж мені. Що називається? Оце я тут був, пролітав. Ну блін, а тут десь буде такий горб великий. І там нові собаки.
Ось! Я про оцих вам і толчу. Ось, гляньте, тут де ще повинні бути. Слухайте, собачки. А ме- Повод, поводок є, поводок є. Поводок є. Я тільки одну зможу забрати. Блін, а я хотів дві. Ну, піш... О, тут їх маленький пупсик. Ну, пішли зі мною, песик. Я не знаю. А, о, так тут їх ціла стая, прикиньте, тут їх ціла стая, гляньте. О, обычный вовк. А ти що тут робиш? Ти ж, ж тут в цьому біомі заспавнився, ти ж повинен бути трошки іншим. Реально, тут ціла стая. Ні, реально, тут от, з вовками, які не обновляли п'ятдесят років. Дуже прикольно, що обновили. Ну, пішли, песик, будеш у мене вдома жити. Що буде, якщо я з ним полічу на елітрах? П'ять. Ага. Понял, принял, обработав. Ага. Ну, пішли, значить, так, пішком. Мене нема з собою чогось. Не взяв. Чого він злий такий становиться різко? А, та він кролика опять побачив. Пішли, пішли. Я не знаю, скільки нам ще топати, ну вроде бы да, отсюда мы шли. Короче, знайдем, не парься вообще. По цьому поводу. О, в мене сімнадцять кісточок. А, ось, все, побігли, побігли. Так, оце, значить, я убираю, беру. От. Чому мене тотема нема безсмертя? Пішли, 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 песик, ти що? Я зараз там всю свою сім'ю зберу. Ай! Вау, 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 тише, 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 тише. Елітри, шо? Пау! Так, де ці хасхи? Ось, ось вона і стая їхня. Я сказав, що ну, не біля холма. З першого разу ти глянь, які молодці. Ну і вас давайте. Все, погнали. Так, значить, тебе, тебе, тебе покормити. А, ні-ні-ні, ні, навіщо? Що ж ви зробили? Ладно, придеться і дитинку забирати. Він все одно за мною йде, ця малеча. Ну, полетіли, значить. Надіюсь, ви зі мною. Де ваш інстинкт телепортації? О, во. Я буду кожні несколько блоків просто тормозить, щоб вони могли за мною телепортуватися. Всі тепехнулись, да. Заново полетіли. Ось же і наше село, та вже мій дім.
Опять тут вони. Оп. І тепер до нашого села. От до моєї бази. Ось. Мяу. З вами тут от льотчик-польотчик. Ні, ну, конечно, гарний біом, тут ще навіть є Варден, Варден. Я якраз його і облутував. Тише, диспетчер. Де пси? Ай, опять десь пси подівалися. Ні, ну я ж кажу, що десь та загубляться, а. Ну, от загубились десь. Я не знаю, де ці. О, господи, де це вони? Де це ви? Фу, мамочки, напугали мене. Оп. Всі до мене, так? Кстати, якщо хто не знав, це я виповняв ачівку. Яка показувалось. Ось навіть є Ель. А там же пригоди! Майструвач, круто! Які тут ще нові? Нанесі п'ятдесят сердець шкоди за один удар булавою. Відкрите, ну тут розкриття є, та, але немає самого зловісного. Тут є воно, але блоку немає. Слухайте, якщо навіть вам цікаво, ось бачите, розкриття, там повинен бути зловісний клю... сейф. Я навіть сам дивився, от навіть зараз я захожу просто в геймод, от просто хочу написати там сховище, так? Сховище, ось, обичне сховище, то воно, ну, його поки немає навіть. Його, скоріше, вже в повній версії, якби ачівка є, ачівка є. Але самого цього немає, так що нереально просто виповнити цю ачівку. Я... Ж повірте, я намагався це зробити. Я ж я вже кілька данжей нових. Нових. Знайшов просто нових. Не прогружених навіть. Баз там теж його немає. Ну я кажу, то значить немає, так немає. Мені треба спеціально ще приют здавати. Заходьте, а ще там де твої браття? Де там твої браття? Ну, зі мною, за мною всі. Ага, зараз. І ти сюди. А гляньте. О, слухайте, слухайте, стоп, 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 стоп. Я ж можу зараз вовчу броню зробити. Так, ну одному я присвячую. Мені дуже подобається оцей ось лісовий. І де тут був мій? Оцей старик мій. А ні, стоп, тут же був старик. Він тут стояв все цей час старик. Ну, я не знаю, я йому потім, скоріше, змайструю. І новому виду. Ось. Все, вони тепер є броня, ви бачите? Ха-ха! Тепер, я так розумію, навіть булава не, не зможе Його підпалити. Де він? Ось, бачите? В нього вона трошки потріскалась. Потріскалась трошечки. Але я можу. На, поїж. Бачите, вона трошки потріскалась, але все одно навіть зараз я йому. Мені треба зараз ще за одною штукою збігати. За оцим ось броненосцем. Щоби знову. Це що, мій комп'ютер здає такі звуки? Нічого собі. Ні, це серйозно, це не якийсь там телевізор у мене, це. Це реально мій ноутбук здає. Ні, ну, в принципі, що ви хотіли? Ігрова, ігровий оце ось. Е, як там, ігровий пилісос, що ви хочете від нього? Щоб він сказки вам співав? Ні, ну дуже дивні звуки. Чересчур. А ну-ка, зараз я перевірю. Так, все, я тут. Він щось не хоче уникати. Та тихо ти, тихо, броненосець. Мені треба ще трошечки в тебе забрати оце все. Все, дякую, до побачення, броненосець. І бачите, він все-таки оставляє після себе трошечки. Лам тут куча, як я Агна зробила. Я думаю, тут ще якось оце ось улій мій. До сих пор не можу зібрати, тому що лень дуже сильна. Сильніше не може бути. Так, і тепер ми беремо ці ось п'ять штук. А може, я ще одну зможу хоча б змайстерити? Типа раз, два, три, чотири, п'ять, ага. Ще один. Де, де, де оцей? Ось раз, два. Полагоджено. Просто кайф. Просто кайф. Ну, як ви бачите, ми зібрали всіх собак, так що всім дякую за перегляд, всім пока.